Коли Господь заповнює серця, тоді життя міняється назавжди, тоді душею прагнеш до Отця, і світ марний лишається позаду, тоді гординя, пиха, заздрість, велич відходять в нікуди з твого життя. Приходить сила, витісняє неміч, а гордий пил втіка від каяття. Ти на колінах покоряєш душу, смиряєш розум, мову і думки, ідеш до святості і до миру невмирущого, життя своє зміцняєш навпаки. Цей світ нам каже, щоб успішно жити, гординю свою уверх неси і йди, надійся й вір, щоб з вигоди любити за будь-яку ціну добийсь мети. Господь говорить, будь усім слугою, забудь про гордість, а любов згадай, ступай в дорогу смілою ходою, заблудилий рід до мене навертай. Якщо живеш із Богом і у світі, то голос Бога важко розпізнати, приходиться подвійним життям жити і гріх любити, Бога прославляти. Покинь гріхи, віддай життя для того, хто на гріх, на хресті покорено висів, наближся серцем до законів Бога, який тебе давно уже простив. Слава Господу!